Нам потрібно було купити дрова. Чоловік знайшов об'яву в інтернеті, у телефоні, і ми позвонили, нам відповіли, дали компетентну відповідь на всі наші питання, які нас цікавили. Склалося враження, що ця людина дійсно цим займається і вона володіє всією інформацією, яка нам була треба. Ми домовилися, на який день нам заплатимо ми гроші, вишлемо всі документи і нам будуть доставлені дрова. Але коли це все було зроблено, дрова нам так не доставили. Коли вже дзвонили, телефон не відповідав.
Днями до нас з заявою про шахрайство звернулась 56-річна місцева жителька, яка пояснила, що довірливо перерахувала зловмиснику більше 16 тисяч гривнів за дрова, в результаті так їх і не отримала. За даним фактом ми відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» та розпочали всі необхідні пошукові заходи по встановленню місця знаходження шахрая. Шановні громадяни, вкотре звертаюсь до вас з проханням: при здійсненні покупок через всесвітню мережу інтернет завжди проявляйте пильність, а замовлений товар оплачуйте лише тільки після його отримання. Так ви вбережете себе та свої заощадження від аферистів.